Зрізали дерева. Франківська райадміністрація дотримала свого слова і прибрала аварійно небезпечні дерева на вулиці Науковій, дев'ятнадцять. Нагадаємо, до народного контролю ЗІК звернулися мешканці цього будинку зі скаргою, що сухі дерева нависають над тротуаром. Мешканці увесь час переймалися, що під час бурі старе дерево впаде комусь на голову або пошкодить автівки, які ставлять біля будинку. В Л К П «Сокільницьке» два роки відмовлялися допомогти мешканцям.
Ви то не робите. Я знаю, що ви то не робите, але ви знаєте, хто то робить. То повинні ви ще в то звернути, хто то робить.
Тільки після звернення народного контролю Франківській райадміністрації звернули увагу на проблеми мешканців. дев'ятого вересня сухостій пообіцяли прибрати і прибрали. Через кілька днів після втручання журналістів комунальники розпиляли сухі дерева і вивезли з двору.
Ми такими кусками вони то, то його потім ту ще на низу їх перерізали на менші куски, щоб легше було возити.
Угу. Мешканці довго чекали, поки на них звернуть увагу комунальники, і вдячні журналістам за допомогу.
Треба було б народний контроль звернутися, щоб знялися.
Отже, народний контроль змусив чиновників дотримати слова. Сухі дерева на вулиці Науковій, дев'ятнадцять прибрали в обіцяний термін. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.